Доброго дня! В ефірі інформаційне агентство «Медіастар». Сьогодні у нас в гостях Шалаковська Ірина Михайлівна, член комісії з питань комунального майна та власності. Доброго дня!
Доброго дня.
Ми би хотіли поговорити з вами, пані Ірина, з приводу зміни маршрутного таксі номер 5А. Наскільки нам відомо, від місцевих жителів були скарги на те, що його змінили. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю проблему.
Ну, я хочу сказати, спочатку розповісти взагалі про сам початок виникнення цієї проблеми. Початок виникнення проблеми наступив 1 січня 2012 року, тобто коли була змінена транспортна схема. Транспортну схему розробляла для нас місто Львова французька фірма Луї Берде, яка займається розробленням транспортних схем для залізничного транспорту і для країн третього світу. Тобто, ну, це є один із моментів господарювання нашого мера. Я перепрошую, що я так говорю, але насправді це воно так є. Тобто, коли була розроблена ця транспортна схема, абсолютно не було враховані ті зауваження і ті звернення, які робили депутати. Справа в тому, що транспортна схема була затверджена на виконкомі, тобто 6 людей у місті Львові затвердили ту феноменальну транспортну схему. Відповідно, після того, коли депутатський корпус знав про її зміст цієї транспортної схеми і взагалі її картографію, до нас повально почали люди звертатися, і ми, відповідно ж, так само є ж мешканцями Львова, ми зрозуміли, які є проблеми, і надсилали свої зауваження. Ну, однозначно, що ні управління транспорту і зв'язку міста Львова, а ні відповідно, ні перший заступник міського голови, ні міський голова абсолютно на це увагу не звернули. І тобто 1 січня 2012 року настав для нас, для львів'ян, такий, будемо сказати, геноцид холоду і відсутності транспорту.
Ну, так.
Відповідно, місяць, я думаю, може навіть набагато більше, тобто 2 місяці часу, відбувалася така ситуація, що мешканці міста Львова протягом 2 годин навіть не могли добратися, а особливо це стосується Сихова, це особливо стосується вулиці Володимира Великого, тобто там, де є густонаселений район. Ну і впродовж 12-13 року, відповідно, були величезні скарги на транспортну схему, на ті маршрути, які абсолютно були ну, не господарським оком зроблені, ніякої, не маючи ніякої ні наукового підґрунтя. Ну, тобто сама вона формується як? У нас в місті Львові створені такі радіальні маршрути, тобто які кільце створюють, так?
Мгм.
Їх було таких 5, а все решта ті хордові, тобто якась з якою, тобто що вони так як хорда роблять, тобто не по циклу по колу їдуть, а з'єднують пункт А, пункт Б.
Мгм.
Ну, тобто десь на протязі 2 років, ну, 80% Відсотків цієї транспортної схеми любими шляхами, тобто навіть було таке, що ми блокували вулиці разом з мешканцями, але воно все-таки десь трошки було відкориговано. Яка суть, власне, 5-го А маршруту? 5-й А маршрут, власне, радіальний маршрут. Він мав би здійснювати більше навантаження для перевезення мешканців міста Винники. Місто Винники після транспортної схеми саме більше пострадало, чесно кажучи. Тому що там залишилося тільки три маршрути, і жоден не здійснює довезення до центральної вулиці, отої низової частини, там де Забава, оця низова частина, вона абсолютно не має ніякого довезення. Тобто мешканцям Винник потрібно 2-1,5 кілометри добиратися хоча б до якогось маршрутного таксі. Значить, нашому першому міському голові поступило таке завдання, я так зрозуміла, що це десь з Києва воно поступило, про те, що на базі госпіталю воїнів війни і репресованих у місті Винник буде створюватися величезний реабілітаційний центр міжрегіональний західного скерування, тобто всі західні області, для реабілітації воїнів АТО. Ну і відповідно має бути з'єднання, тобто доступ до того госпіталя. Станом на сьогодні маршрутного таксі, який би їздив у госпіталь, будь-якої точки міста Львова немає. Ну і, звичайно, для чого ж думати, для чого ж коригувати, якщо можна просто взяти маршрут 5А і його змінити. Тобто вся центральна, в чому заключається, що він їхав вздовж центральної дороги, яка називається вулиця Галицька, і до кінця аж до мосту, до траси. І тобто люди, добираючись зі всіх допоміжних міжквартальних вулиць, добиралися на центральну вулицю, сідали на 5А і курсували до міста Львова. Ну, хочу ще сказати, що 5-й маршрут обслуговує АТП-1, який саме гірше обслуговує взагалі будь-які маршрути, чи це хордові, чи це радіальні. Тобто це постійні наші і звернення, це постійні запити, це постійні надходження різних скарг, ну, але тим не менше змін ми ніяких не відчуваємо. І, власне, вони вирішили, що 5А не має курсувати до кінця вулиці Галицьке Винника, а вони його собі перекидують до госпіталя, тобто, а госпіталь, якщо ви знаєте, це є початок Винник, тобто вони сюди перекидають, а там люди хай собі якось ходять. Бо якось вони так собі ходять. Ну і, звичайно, <clears throat> так як це Личаківський район, так як це в нас депутат Лишневський є, Львівський депутат Львівської міської ради, який, власне, вибраний по місту Винник, він звернувся до нас, до всіх депутатів Личаківського району, який, власне, відповідає за діяльність депутатського корпусу. Ну і ми прийняли рішення, що треба щось з цим робити. Тобто мешканці категорично виступили проти такого зміни маршруту. Ми звернулися до Синютки Олега Михайловича з приводу того, що ми будемо будь-якими шляхами блокувати, власне, переміст цього маршруту.
Було вже проведено три наради. Одна нарада була проведена в місті Львові і дві наступних в місті Винники. Значить, в місті Винники був зібраний їхній весь актив, і громадські діячі, і депутати, і міський голова, і депутати міської ради, і начальник управління транспорту. Вона досить довго тривала, на дуже високих тонах, і було прийнято таке рішення про те, що 5 А маршрут змінювати ми не дамо змінювати, будемо так говорити, ну, тому що не ми змінюємо, а управління транспорту зв'язку. Ми йому рекомендували курс, маршрут 5 А маршрутного таксі абсолютно не змінити, залишити такому, як він є. Він вже більш-менш якимись великими сльозами і всякими різними речами він відкоригований і їздить. А створити новий маршрут. Створити новий маршрут, який би з'єднував взагалі три лічниці, який би з'єднував лікарню швидкої допомоги, з'єднував шпиталь на Личаківській 22 і, власне, з'єднував цей госпіталь для реабілітації воїнів АТО. І він би робив розвантаження, наприклад, для такого мікрорайону, як Тракт Глинянський. Тобто курсував би таким чином: від лікарні швидкої допомоги, проспект Чорновола, Личаківська, тут же ж попри госпіталь, на тракт Глинянський, Лисиничі, Винники, отаким от колом. І зациклював би три лічниці між собою. Це би було невеличке розвантаження, тому що в нас ще трошки є проблема з тракт Глинянським кінцевий маршрут, овочева фабрика, де так само велика кількість час пік. Ну, тобто всі проблеми є в час пік. В час пік, тобто вибратися з спального району і добратися. Ну, тобто, якщо б ті проблеми вирішувалися, наприклад, ми розуміємо, на сьогодні, станом на сьогодні дуже важке фінансове становище всіх підприємств. Направду дуже важке. І ми розуміємо, що і навіть підвищення оцього проїзду 3 гривні, ну, воно так само край необхідне. І пальне підвищилось, підвищилося і ремонт транспорту. Ну, правда, єдине, що не підвищилося, це далі обслуговування перевезень. Це однозначно. Нас, напевно, на 10 би підняли, то якась така у нас ментальність чудернацька, особливо наших водіїв і перевізників. І тим не менше, ми дійшли десь до якогось такого рішення рекомендувати, щоб, власне, був створений маршрут, хай він називається як завгодно. Колись, до речі, такий маршрут був, він називався до введення нового транспорту, це 64-й, і велика кількість, от, власне, тут частина Личаківського району, Тракт Глинянський, дорога Кривчицька, Личаківська, були задоволені, тому що вони мали прямий маршрут на лікарню швидкої допомоги.
Ну, отакі от ми прийняли рішення. Ті рішення ми озвучили міському, я на сесії зачитала запит, ті рішення ми озвучили першому міському голові, який відповідає, власне, це начальнику управління. От, тобто, десь вони так, я думаю, що це не буде їхнє добровольно. Дуже рідко вони йдуть на такі кроки чомусь з громадою, працювати в унісон з громадою. Я думаю, що, власне, це зобов'язання їх маршруту здійснення довозу до госпіталя Винники, думаю, прискорить оце вирішення питання. На жаль, дуже шкода, ну, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ми дали місяць часу, вони будуть робити цей маршрут, вони будуть це погоджувати з обласною радою, тому що місто Лисиничі це є обласного призначення. Будуть погоджувати з обласною радою, але я думаю, що це не буде абсолютно ніяким проблемою. Але він кончений після цього маршруту.
Скажіть, будь ласка, вони дають якісь конкретні відповіді, чому ні, чому вони не хочуть запускати ось цей новий маршрут якось?
Ні, справа не в тому, справа в тому, що <clears throat> вони як доповідають, ну, новий маршрут, це мають проводитись тендери, це мають проводитися конкурс, це має бути, ну, велика кропітка робота. Ну, тобто, розумієте, ну, десь логічно, якісь юридичні там позиції, це все зрозуміло. Юридично це зрозуміло. Але, перепрошую, коли формувалась транспортна схема, можна було це все врахувати? Ну ви ж для того є виконавча влада, яка займається господаркою міста Львова. Я розумію, що от, власне, та основа, вона, от сама транспортна схема, основа, вона вкрай була жахлива, вкрай погана. Тобто, якщо вона коригувалася, 80% було відкориговано, значить, про що це говорить? Що це не вдале було нововведення. Ну, якщо такі є моменти, значить треба якісь шукати шляхи для того, щоб їх коригувати в подальшому, створювати маршрути. У нас, до речі, було створено кілька маршрутів, але це не міського, а між містами області, наприклад, був створений 1001 маршрут, який з'єднував там Рудне. Ну, є прецеденти. Прошу, ну, тобто це не є наша проблема. Ми, як депутатський корпус, доносимо думку і прохання громади. І її відстоїмо будь-якими шляхами. Ну, а якщо, перепрошую, міський голова разом зі своєю командою, в нього 1350 осіб, які працюють в його команді, вони зобов'язані виконувати самі необхідні моменти, самі необхідні ті зауваження, самі необхідні прохання, вимоги громади. Ну, на жаль, так в нас має бути.
Скажімо, ви сказали, що ви готові відстоювати ці права. На які <clears throat> вчинки готові люди там знову блокувати дорогу або ще щось, щоб їх почули?
Ну, ви розумієте, ми не маємо права робити це є протизаконно такі речі, так? Але, ну, вплинути на громаду, яка буде робити такі речі, Ну, навіть не знаю. Ну, справа в тому, я абсолютно людям не дивуюся. Розумієте, коли ти маєш прибути в місто Львів на роботу, наприклад, на годину 9, а ти годину часу стоїш на кінцевій зупинці і не можеш виїхати. І які будуть дії людей, навіть важко передбачити.
Скажіть, а скільки взагалі потрібно часу, якщо нам ухвалять рішення на запуск нового маршруту, скільки потрібно часу, щоб він дійсно вийшов на дорогу?
Ну, я вам скажу чесно, тиждень-два. Це при великому бажанні, якщо цього хоче начальник управління, якщо цього хоче перший заступник міського голови, і перевізники, я думаю, знайдуться на такі речі.
Скажіть, зараз ви так само казали, що у нас, на жаль, не підвищується рівень ось саме перевезення і які, ось, ну, якщо можете, назвіть, будь ласка, найгірші перевізники, які зараз більше всього жалоб на них йде.
Саме більші скарги це йде на АТП-1.
Угу.
На жаль, АТП-1 – це є комунальне підприємство, яке навпаки би мало виконувати найкраще свої функції, свої обслуговування мешканців. То, по-перше, АТП-1 не має своїх взагалі машин. Ті машини, які ми виділили кошти у 2012 році на Євро 2012, мало бути закуплено 60 машин, з них закуплено є тільки 20. І то, яких, наскільки я знаю, там половина більше вже не їздить, тому що це якесь таке сумнівне виробництво, якесь китайське. Тобто вони постійно ремонтують.
А кошти були виділені на 60.
Ну, кошти були виділені, це ми брали, це було і кредит, ми давали заставу, до речі, майно міста Львова. Ну, там воно просто до кінця не виконано, будемо так говорити, та угода, так? Але ніхто не говорить про те, що кошти вони пішли не по призначенню. Тобто не в повному обсязі вони пішли, так? Тобто АТП-1 не має транспортних засобів. АТП-1 керівник бере в суборенду транспортні засоби. Але це абсолютно не має значення. Ну, тобто керівник повинен здійснювати керівництво так своїм підприємством, щоб вони все-таки, ну, на гривню ми підняли зараз проїзд. Це досить багато, я будемо так говорити. Це дуже фінансово накладно для мешканців, особливо для студентів, особливо для малозабезпечених верств. Я розумію, що пенсіонер може ще здійснити там проїзд в електротранспорті безкоштовно, а, ну, наприклад, люди віку нашого чи віку студентів, вони ж не мають так. Ну, студенти, звичайно, там, якщо можна і пішки пройтися, і це, але ж є такі маршрути, що неможливо.
Пішки не дійдеш.
Не дійдеш, так. От, і тому АТП-1 саме чомусь найбільші скарги.
Скажіть, а ну, яким чином можна на них впливати для того, щоб вирішити це питання?
Ну, знаєте, я вам скажу таку річ. Скільки разів ми зверталися до міського голови про те, щоб він... Була створена навіть комісія депутатська, де виявлено дуже багато порушень. Всі порушення були передані в прокуратуру. Ну, чомусь, ну, Я не знаю, чому реакція міського голови така пасивна і чому немає ніяких результатів, знаєте, нам важко судити.
Це питання до Андрія Садового.
Це Андрія Садового.
Скажіть ще, будь ласка, питання. А по Личаківському району є ще якісь маршрути найтяжчі, тобто які люди так само на вас скарги надходять?
У нас трошки погане сполучення є з Богданівська, дорога Кривченська. Там курсує маршрут 19, але він дуже вкрай рідко їздить. Хоча, в принципі, його десь можна зрозуміти, тому що там невелика є кількість мешканців, це приватний сектор. Тобто там так само така є ситуація, що люди в час пік. Тобто це якось треба коригувати, власне, самі от власники підприємств вони мали би це коригувати. Тобто, коли є час пік, може збільшувати машини, коли є час такий посередковано, де немає більше пасажирів, зменшувати машини. Ну, знаєте, мені тяжко це коригувати, але я так чисто, знаєте, як я кажу, як господиня. Так якби я от в себе в хаті керувала, так би я казала, так має бути. Ще дуже погане, страшно поганий маршрут, дуже великі скарги є на 36-й маршрут. На Винники, так знову ж таки, тому що він вкрай погано їде і дуже важко добратися в Винники після 8 години вечора. Оце є такі великі проблеми. А решта, ну, в принципі, так більш-менш вже відкориговано.
Дуже вам вдячна. Я нагадую, сьогодні у нас в гостях була Шалаковська Ірина Михайлівна, член комісії з питань комунального майна та власності. Дуже вам дякую.
Дякую.